Всім мої вітання, друзі, всім привіт. Зараз подивимося питання, наскільки критично для росіян виявився оцей підрив Амурсько, Байкало-Амурської магістралі. Цей тунель, Североамурський тунель. Дивимось, наскільки критично для росіян цей вибух, цей підрив. Друзі, ну ми бачимо, що це досить так критичний, досить серйозний критичний, критичний удар по їхній транспортній інфраструктурі. Десятка бубнова тут вказує на транспорт, на транспортну інфраструктуру. І е, десятка трефова вона вказує на е, залізницю. Ось так. Тому там дуже серйозні пошкодження в залізниці, там серйозні дуже е, розрушення, так можна сказати. Дуже сильно, дуже сильно, це дуже потужний удар по їхній транспортній інфраструктурі. І от по цій артерії транспортній це дуже потужний удар. Вони будуть намагатися швидко відновити цю, цей тунель, цю магістраль, але все-таки там, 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 по-перше, дуже серйозні, дуже серйозні пошкодження, а по-друге, там не, неможливо ще так швидко це відновити. Тому це затягнеться на декілька місяців. На декілька місяців у них ця артерія буде розірвана. Хоча пізніше от вони будуть намагатися її, вони на швидку руку якось там відновлять, будуть намагатися відновити на швидку руку. Дуже багато грошей це в них займе часу, займе більше, ніж вони планують його відновити. Але на декілька місяців він зупиниться або унеможливить, цей підрив унеможливить в такій мірі перевозити взагалі там те, що вони там перевозили ці, по цій магістралі. Тому це дуже потужний удар, дуже серйозний по їхній транспортній інфраструктурі. Ось так. Тому, друзі, подивимось, чи Україна мала до цього якісь Зв'язки. Ну, не вказують карти напряму, що Україна. Це можливо, це мож, можуть самі диверсанти або самі там ці партизани. Партизани російські могли це підірвати. За допомогою наших спецслужб також це можливо буде. Ну, тут не прямо так вказано. Це от е, е, ці зрадники оцього бункерного карлика, у нього є там зрадники. Його особисті зрадники, зрадники його структури, зрадники його цього режиму. От вони там дуже сильно, вони напряму це зробили, напряму вони це зробили, ось так. Але за інструкціями також, можливо, і нашими, і західними. Ось, але найголовніше, що це дуже сильний удар по їхнім фінансам, по їхній транспортній інфраструктурі і по їхній, по, по доходам їхнім, тому що вони використовували цю артерію для заробітку і самої державі, не тільки проти, для війни в Україні, проти нас, тільки там вони заробляли також великі гроші завдяки цій транспортній інфраструктурі. От такий от дуже, дуже класний, втішний і потужний розклад був сьогодні на цю магістраль. Будемо бажати, щоб у росіян все рушилось так, з такою ж, з такими ж, з такою ж міццю, з такою ж силою і з підвищеною швидкістю. Ось так, друзі. Дякую всім за перегляд цього відео. Що не забули поставити лайк, підписуйтесь, бережіть себе і до зустрічі.